Тема сьогоднішнього відео – шкала вібрації Гокінса і як вони пов'язані з чакрами. Ця шкала показує, на якій частоті ти живеш, і вона напряму пов'язана з твоїми чакрами. Доктор Девід Гокінс виміряв емоційні стани у вібраціях. Це шкала від одного до тисячі. Страх, сором, вина – це десь нижче двохсот, це деструктивні частоти. Любов, радість, прийняття – це вище п'ятисот. Просвітлення – це тисяча і вище. Понад двісті – початок сили. Під двісті – це зона виживання. Давайте порівняємо з чакрами. Наприклад, червоний чакра Муладхара – це страх, виживання, це десь до ста. Помаранчевий Свадхістана – це емоції, залежність, це десь сто п'ятдесят. Сонячне сплетіння чакра Маніпура – це сила, контроль, це десь двісті. Серцева чакра Анахата – це любов, прийняття, це десь рівень п'ятсот. Горло Вішудха – це правда, самовираження, це десь шістсот. Третє око і сахасрара, наша інтуїція та зв'язок з космосом, всесвітня єдність – це сімсот і вище. Твої чакри – це твої вібрації, а твої вібрації – це твоя реальність. Ти можеш піднятись по шкалі, коли відпускаєш страх і вибираєш любов, прийняття, довіру. Розкрутилась чакра, піднялась твоя частота, вона змінилась, і ти бачиш інше життя. Постав лайк цьому відео, якщо ти хочеш жити на високій частоті. І зараз напиши, будь ласка, на якому рівні ти відчуваєш себе зараз. Підпишись, і я покажу тобі, як застосовувати це у своєму житті.